Всім привіт! Хочу поділитися сьогоднішнім откровенням. Де ж наше благословення? Давайте проаналізуємо, як часто в нас виникають думки, як у Ісава. А що я маю від цього первородства? Я хочу отримати від життя все зараз. Навіщо мені взагалі витрачати час на якесь служіння в церкві? Церква, хіба це місце взагалі щось з себе представляє? Для мене це ніщо. Хто-небудь підтвердить мої доводи. Знаєте, диявол приведе того, хто дасть вам ці докази, тому що це його ціль – вкрасти головне багатство, яке є в нашому житті, це право бути дитиною Божою і наше наслідство. Якщо ми не розуміємо, що таке благодать, нам не потрібно класти цю привілегію бути дитиною Божою на ваги, як це робив Ісав. На той момент він був частиною Божої сім'ї, а для сім'ї є план та предназначення від Господа. Але він відмовився від свого місця в сім'ї. Я думаю, що він про це дуже пожалкував. І на сьогоднішній день сім'я Божа – це церква. Якщо ми будемо нехтувати церквою, Домом Божим, ми можемо накликати на себе прокляття.